Легко доказати, що є Бог. І лише одне слово – тиждень. Бог творив цей світ рівно 6 днів, і на сьомий день Він відпочивав. Сьогодні ми живемо у цьому семидневному ритмі. І, може, ви думаєте, що неважливо 7 днів на тиждень або 5 чи 10. Ви помиляєтесь. Усі спроби змінити тиждень зазнали краху. Люди, вони запрограмовані жити саме у сімидневному ритмі. Тому заповідь Божа, вона каже: 6 днів працюй, а сьомий відпочивай. Присвяти цей час Богові. І сьогодні ми маємо пам'ятати про це, тому що від цього залежить життя та смерть, благословіння та прокляття. Приєднуйтеся до вивчення Біблії з нами, Міжнародної місії Слово Боже. І ви зможете щотижня мати благословення від Бога. Нехай Бог береже вас. Амінь.